Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо маленький віршик, який називається "Вітер". Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад. Обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Давайте ще раз повторимо. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад. Обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Ви були молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!